Друкована реклама люди діє це один зі способів продемонструвати позитивний вплив вашого клубу на суспільство. Його легко створити у бренд-центрі «Ротарі». Перш ніж почати, напишіть десь текст оголошення, збережіть і використайте пізніше. На домашній сторінці натисніть кнопку Pee of Action Materials. Потім натисніть Templates, шаблони. Оберіть People of Action Print Ad, Templates, люди дії друкована реклама шаблон, натисніть Create створити, прочитайте більше про шаблон і натисніть хрестик. Далі створіть дизайн оголошення. Спочатку оберіть розмір паперу, потім відредагуйте вміст, виберіть слоган Люди дії, додайте текст безпосередньо в шаблон або скопіюйте та вставте в міст, який ви написали заздалегідь. Щоб додати зображення, які висвітлюють діяльність вашого клубу, оберіть джерело зображення. Ви можете використовувати попередньо заповнені зображення роторі, але ми радимо вам завантажувати власні світлини, щоб підкреслити унікальність свого клубу. Але використовуйте зображення, на які у вас є права, включаючи дозволи на публікацію від зображених на фото осіб. Оберіть Upload Your Own, завантажити власне, за потреби обріжте фото чи змініть його розмір. Якщо ви обираєте зображення з пропозиції ротарі, то двічі натисніть на фото зі списку зображень, яке ви бажаєте використати. Коли все готове, натисніть PDF, щоб зберігти файл на комп'ютері. Також ви можете додати позначки для друкарні. Використовуйте друковану рекламу Люди Дії, щоб підвищити обізнаність про свій клуб та його вплив на громаду. Ми ротарі. Ми – люди дії.